Добрий день, діти! Мені сьогодні хтось в віконце підкинув лист. Може, можливо, якась пташка пролетала повз. Цікаво. Хто переслав нам цей лист? А давайте ми разом його прочитаємо. Може, там написано, хто це? Добрий день, малята! Це я, Маша. Ви, напевно, знаєте, яка я модниця. Так ось я вирішила відкрити магазин одягу. Але виявилось, для цього так багато потрібно знати про одяг. Ви мені допоможете дізнатись про нього? То, якщо так, то закривайте скоріш свої оченята. Ось і Маша. Давайте привітаємось з нею. Діти, а скажіть, що таке одяг? Для чого він потрібен? Добре, малята, все правильно. Пропоную вам відгадати декілька загадок.
Ми для ваших ніг. З нами ви і в дощ, і в сніг. Що це? Так, правильно, малята, це взуття. Натяніть мене на вуха, не злякає завірюха. Що це? Так, правильно, це шапка. Не вдягають їх хлоп'ята, мов принцеси в них дівчата. Так, правильно, це сукня. Я на блискавці буваю, у негоду захищаю. Так, діти, це куртка. Молодці.
Добре, малята. Діти, а ви знаєте, як з'явився одяг? Зараз і Маші розповім. Одяг з'явився ще в давнину. З його допомогою людина рятувалася від холоду, палаючого сонця і дощу. Перші предмети одягу робили зі шкури тварин, на яких полювали. Пізніше навчилися створювати найрізноманітніші тканини – бавовна, шерсть, шовк. Бавовну отримували із рослин, шерсть від домашніх тварин.
Ці та інші тканини використовували для пошиття одягу. Предмети одягу діляться на жіночі, чоловічі та дитячі. Одяг, який ми купуємо в магазинах, шиють на фабриках. І шматки тканини перетворюють на гарний одяг. А щоб його перетворити, йому треба потрудитися. Різних розумних машин і механізми роблять і шиють для вас одяг. Одяг буває різноманітним, діти, і захищає від холоду, спеки. І люди носять одяг в залежності від погоди. Діти, а зараз пропоную вам пограти в гру, щоб більше дізнатися про одяг. Де чий одяг пропоную пограти? Матуся попрала одяг дівчинки та хлопчика, і одяг весь перепутався. І треба назвати, де чоловічий, а де жіночий одяг. Буде з'являтися картинки, якщо чоловічий – праву руку, якщо жіночий, то ліву руку. Спідниця, шорти, футболка, худі, штани, сукня, панамка, капелюх, сукня, чоловічі худі. Молодці малята, допомогли розібрати одяг на жіночі та чоловічі. Наступна гра має назву «Назви ласково». Наприклад, на Машу ми одягнемо шапку, а на Машеньку, як правильно сказати на шапку? Шапочку. Будьте уважними. На Машу ми одягнемо сарафан, а на Машеньку? Так, правильно, сарафанчик.
На Машу ми одягнемо спідницю, а на Машеньку? Так, правильно, спідничку. На Машу одягнемо куртку, а на Машеньку курточку. На Машу ми одягнемо майку, а на Машеньку маєчку. Добре, малята. Діти, а Маша запитує, якщо одяг порветься, що з ним робити? Чим його зашивають? Так, діти, голкою та ниткою. А якщо одяг зім'явся, що з ним треба зробити? А чим прасують речі? Так, саме праскою. А якщо одяг забруднився, як треба з ним чинити? Де або в чому перуть речі? Правильно, малята, в пральній машині. Добре, діти. Маша дуже рада та вдячна за вам за допомогу. Вона дуже поспішає. Хоче швидко зайнятися справою. Скажемо їй до побачення та відпустимо її по своїм справам. Діти, скажіть, про що ми сьогодні з вами говорили на занятті? А що ви нового дізналися про одяг? Добре, діти, дякую за заняття.